У неділю 27 січня у Лос-Анджелесі пройшла церемонія нагородження переможців гільдії кіноакторів США. Гільдія – це, по суті, профспілка, створена ще у 1933 році з метою захисту проти експлуатації акторів у Голлівуді. Але її нагороди, які вручаються уже в 19-й раз, стали одними з найпрестижніших відзнак акторського мистецтва та предвісниками премії «Оскар». З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Фільм «Арго», який розповідає про кризу з заручниками в Ірані в 1979 році, продовжує збирати нагороди.
The people you see on stage, we had more than 150 actors. They spoke in English, they spoke in Farsi, and the one thing that they had in common was they came to work every single day, whether they had a line or a look to somebody, or 2 lines or 10 lines.
Режисер та продюсер цього фільму Бен Аффлек від імені колективу прийняв нагороду в категорії «Найкращий акторський склад».
I've been around long enough to deeply appreciate this kind of thing.
Я вже давно працюю в цій професії, аби оцінити, наскільки чудовим є отримання цієї нагороди.
It doesn't happen all the time, and it may not come again. And it's really wonderful to have.
Це надихає та радує.
Деніел Дей Льюіс став переможцем в номінації «Кращий актор» за виконання ролі Лінкольна в одноіменному фільмі. Під час вручення нагороди він подякував колезі по професії Леонардо Ді Капріо.
Leo, just in a chance meeting, asked me if I had given up on the idea because he knew that I considered it a while ago, and he said, "Don't give up on it.
Одного разу під час випадкової зустрічі Лео запитав мене, чи не відмовився я від ідеї зіграти Лінкольна. Він мені сказав: "Не відмовляйся, він найвеличніша людина 19 століття". Ці слова залишилися зі мною, це все провина Лео.
He's the greatest man of the 19th century," and it stayed in my
Найкращою актрисою була визнана Дженніфер Лоуренс за роль в фільмі «Мій хлопець псих». На церемонію нагородження вона прийшла з запаленням легенів. А під час отримання статуетки 22-річна дівчина поскаржилася, що так і не навчилася виголошувати промови.
I think you can probably tell from my public speaking
Я думаю, що ви вже побачили з моїх публічних промов, що я не отримала багато порад з цього приводу.
on it and red carpets as well.
Нагорода за найкращу роль другого плану дісталася Енн Гетуей за роль в фільмі «Знедолені». А актор Томі Лі Джонс був визнаний найкращим актором другого плану. Гільдія кіноакторів відзначає і найкращу акторську гру на телебаченні. Вже в третій раз поспіль нагороду за кращий акторський склад в комедійному серіалі отримали актори «Сучасної родини».
В мене їх вже багато, в мене велика ванна кімната, я їх там виставляю.
У неї ванна, як ваша вітальня.
І коли в мене поганий настрій, я дивлюся на мої нагороди.
А серіал «Аббатство Даунтон» був визнаний кращим драматичним серіалом. Як правило, результати премії гільдії кіноакторів дають змогу достатньо точно передбачити, хто отримає «Оскара» в акторських категоріях. Ймовірно, серед переможців будуть Деніел Дей Льюіс, Дженніфер Лоуренс та Енн Гетуей. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».